Доброго дня, діти! Давайте привітаємо один одного усмішками та побажаємо здоров'я. Увага! З 17 по 21 квітня у нашій школі проходить Тиждень безпеки під гаслом «Про життя та здоров'я дбаємо, безпеку вивчаємо». Протягом тижня ми пригадаємо, наскільки цінне наше життя та здоров'я. На вас чекають цікаві відеоуроки, виховні години, ігри, конкурси, екскурсії віртуальні на тематику тижня. Що ж, діти, таке безпека та небезпека? Безпека – ситуація, коли ніщо не загрожує вашому життю та здоров'ю. Небезпека – ситуація, яка становить загрозу вашому життю та здоров'ю. Часто небезпека виникає під час неуважної поведінки, тому потрібно бути дуже уважним і міркувати послідовність своїх дій. Цікаво, чи зможете ви вірно визначити, де зображені безпечні та небезпечні ситуації? Давайте розглянемо. Так, це коли ви самі дома та відкриваєте двері незнайомим людям. Так, коли ви граєтесь на вулиці, так, катаєтесь на роликах, скейтах, і ваші коліна, голова, ноги захищені. Коли ви перебігаєте дорогу в недозволених місцях. Коли ви на уроках дотримуєтесь правил безпеки. Коли ви переходите дорогу по зебрі. Коли ви граєте на музичних інструментах, коли ви граєтеся на залізнодорожніх коліях, коли ви обробляєте руки засобами захисту від мікробів, бактерій, коли граєтеся близько до водойм. Обдумайте, які ситуації можуть виникнути небезпека, а в яких ні. Добре, а тепер давайте перевіримо, чи правильно ви визначили безпечні ситуації та небезпечні. Перегляньте, будь ласка. Отже, безпечні ситуації – це ті ситуації, коли ми дотримуємось правил безпечної поведінки. А небезпечні ситуації – це ті, коли ми не дотримуємось правил поведінки та не обдумуємо своїх дій та наслідків, до яких вони можуть привести.
Зараз, діти, ми будемо вчити приказки і повторювати правила безпеки. З малої іскри великий вогонь. Грім б'є у високе дерево. Бджола пригощає, але й кусає. Як ідеш, дивись під ноги, хоч грошей не знайдеш, та носа не наб'єш. Тихо їдеш, далі будеш. Сірники не тронь, в сірниках вогонь. Отже, діти, молодці. А зараз оголошується конкурс дитячих малюнків на тему «Безпека життя моїми очима». Завдання: намалювати малюнок про безпеку та сфотографуватися з ним. Не забувайте правил, дійте за ними, і все буде, діти, добре. Дякую вам за увагу. До побачення. Будьте активними.